Е, добрий ранок всім. Як класно. Зранку. Щось блока тут нема, ладно. Та чого ж ти з нашим селом стається? Що таке, житель? На всьому городі пропав урожай. В смысле? Реально, дивіться, друзі, жодного урожаю. Подожди, а на моєму. На моєму теж нема урожаю. Подождіть. А куди зник весь е, урожай? І тут нема нічого. Ех, коли ж, напевно, треба буде покидати це село. Житель, не треба це покидати село. Бо ти ж мо- я все виправив. А, правда, ти все виправиш? У мене ж були запаси їжі. Їжі. Быстрі, быстріше, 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 быстріше. У мене ж були там запаси їсти. Кстати, друзі, будь л- постав... Кстати, друзі, і перед тим, що- е, перед переглядом, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Бо як, якщо ви це зробите, я такий буду щасливий. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Я буду дуже щасливий і мотивація буду. Бі- Знімати для вас більше контенту. І селяни не будуть сумувати, да, селяни? Ну да. Мгм, у нас там щось сталося. Так, у мене є все. Трошки їсти. Мене ще. Дай сюди положить хліб свій. О, бляха-муха. Добре, давайте засадимо. Добре, засажу тут все, щоб. Добре, засадив цей город вже. Це так класно, що в нас тепер є їсти щось. Селяни наконец-то вже не так сильно плачуть, як плакали. Блін, мене вже моркви нема. Добре, будемо. О, Спайдермен, блін. Ладно. Добре. А, блін, я, я хотів би картоплю поїсти. О, житель, в мене якраз осталась картопля, так що в тебе тут рости буде картопля. Е, свинка. Я случайно покормив. Та йди отсюда. Йди отсюда.
Житель, віджени їх. Свинки, тікайте отсюда. О. Блін, вже не хватає. Добре, друзі. Ем, що поробити? Тепер у нас є їсти. Ура! Так от. Тут якийсь будиночок ще є. Хто тут живе? Ще й свинка. Їх треба буде кожен день тут кормити, напевно. Добре це. Добре, добре. Надо взагалі спитати в жителів, чи мож... чи в них є кісткове борошно. Зараз треба спитати. Алло, тут хтось є? Привіт, в тебе є кісткове борошно? Звичайно ж є. Тримаю тобі. Ого, дякую, велика. Ти куди пішов? Зараз буде. Зараз ми роз... будемо розмножувати. Ми будемо розмножувати наш огород. Чорт, чорт. М-м-м-м. Ладно, не буду вмішатися туди. Це їхнє діло. Добре, розмножуємо. Добре, збираємо. Тільки врожай, який люблять свинки. Та свинка, ну господи, роз... Свинка, тікай сюди. Да. Все, тепер у нас є трошки їсти. Зараз підемо. Свій роз... Хай город підростає. Зробимо, щоб він трошки швидше ріс. А так от.
Оп, як як. О, це кіт! Диви, кіт! Добренько. Зараз тут досадим. В мене ще остались свої остатки. Дякую тобі велике, Даня! Дякую, дякую тобі, дякую тобі велике. Та нема за що. Тримайте. Кстати, тримайте, жителі. Тримайте. Добре, друзі, давайте положимо, положимо наші, наші речі в... І мені цікаво, чого зник урожай. Мені треба спитати зараз жителів. Селяни, що таке? А куди зник весь урожай? А ми не знаємо, ми проснулися і пішли, щоб городи свої спахувати, а там нічого вже нема. Понятно. Може, в нас завився крадій десь? Може, ти крадій? Чом, навіщо мені брати картоплю цю? Ну, теж вірно. Ладно, я додому. Надо поспати. Ех, чорт, не хочеться якось спати. Напевно, друзі, будемо завершувати це відео. Всім дякую за перегляд, всім пока!